Вітаю вас на своєму каналі, буду вдячна за лайк і підписку. Сьогодні буде огляд речей у Value Village, місце, де стильні образи народжуються з неочікуваних знахідок. До речі, чи знали ви, що багато дизайнерів, зокрема Жан-Поль Готьє, черпали натхнення саме у вінтажних речах? Це ще раз доводить, що мода – це не завжди про нове, а про те, як ми це носимо. Зараз покажу, як виглядає магазин і які скарби тут можна знайти. Пішли? І перше, куди я завітала, це у відділ з сумками. Привернула увагу така вінтажна шкіряна сумка на ланцюжку, а всередині було встроєне дзеркальце, гарний варіант на вихід. Ще була невелика сумка білого кольору від Coach, але її б не завадило підфарбувати. А в такому стані 25 доларів – це доволі висока ціна за неї. Шкіряна сумка від Fendi – це канадський бренд. Сподобалась така руда сумка, вона шкіряна була, але ніякого бренду там не знайшла. Ще була така сумочка зі шкіри, шкіра така гладенька, м'якенька, але знов ніяких міркувань в ній не було. Чорна шкіряна структурована сумка від Denier. Дуже сподобалась, в гарному стані, якісна, але ось не сподобалась ціна майже 30 доларів. Від того ж бренду був такий рюкзак-сумка, но стан був вже гірший. Бренд Virapelli спеціалізується на виробах з автентичної італійської шкіри, таких як сумки, куртки та аксесуари. Його коріння сягає традиційного італійського ремісництва, особливо регіонів як Тоскана. Бренд відомий поєднанням класичних дизайнів із сучасною практичністю та доступністю. А ця сумка мені нагадала сумку від Jacquemus Le Chiquito. В принципі, якщо вона і не шкіряна, для якихось виходів можна таку сумку придбати. Реально класний акцент. Я дивлюсь і трошки жалкую, що її не взяла тепер. Ця сумка від Coach мені зовсім не сподобалась, дуже дешево виглядає. Деякі сумки в них є дійсно гарні, але не завжди. Ще й оцінили в 25 доларів, жах.
Ще було полупальто від Guess зі справжнім хутром. В білому кольорі були темні там сліди, але я думаю, при пранні воно б вичистилось. Але не зовсім бюджетно оцінили у 44 долари. Hillary Ridley – це канадський бренд, який спочатку спеціалізувався на верхньому одязі, зокрема вовняних пальтах і дощовиках, які поєднували класичний дизайн із практичністю. З часом асортимент розширився, включивши сумки та інші аксесуари. Жіночий костюм, жакет зі спідницею, в нього просто фантастичний склад. Там і вовна, шовк, і кашемір. Має трошки застарілий фасон, але я хочу подивитись, як він буде на примірці. Колекція Anthropologie створюється з урахуванням трьох вигаданих образів жінок, архетипних персонажів, які уособлюють різні стилі життя та естетики. Ці вигадані персонажі допомагають бренду формувати свої дизайни, створюючи збалансовану, але різноманітну колекцію одягу та аксесуарів, яка відповідає різним смакам покупців. Зимовий період у секонд-хендах – це чудова можливість знайти шовкові речі, оскільки цей матеріал не є найбільш актуальним для холодної пори року. Через те, що попит на шовкові вироби знижується в холодний сезон, вони залишаються менш популярними серед покупців, що дозволяє знайти їх за найвигіднішими цінами. Влітку, коли шовк більш затребуваний, багато таких речей швидко розбирається, тому взимку їх можна придбати за доступніші ціни та в більшій кількості. Не так часто зараз трапляються гарні вовняні спідниці. Ця гарного темно-синього кольору актуальної довжини. А це турецький бренд, який зосереджується на збереженні традиційних елементів турецької культури в поєднанні з сучасними модними тенденціями. Він використовує інноваційні технології для створення тканин і текстилю, що відрізняється високою якістю та довговічністю. На цій спідниці не було ніяких бірок, але вона точно замшева. Шкіряна спідниця від Denier, шкіра високої якості, як завжди. А ця червона з вовни, але маленького розміру.
Цей вовняний кардиган в'язаний з товстої вовняної пряжі. Светр може бути ідеальним для прохолодної погоди, забезпечуючи комфорт і затишок. Тоненька водолазка з вовни від Uniqlo – ідеальний перший шар для зимової погоди. Suit Supply – це відомий нідерландський бренд. Якісний одяг за доступною ціною, що стало можливим завдяки вертикальній інтеграції їхнього виробництва. Це означає, що вони контролюють кожен етап створення свого продукту, що дозволяє знижувати витрати без шкоди для якості виробів. Springfield – це іспанський бренд, що спеціалізується на створенні повсякденного одягу, відомий своїм поєднанням доступності та високої якості, що робить його привабливим для молоді, яка шукає модний практичний одяг для міського життя. Цей светр хоч від H&M, але сподобався і крій, і колір, доволі трендова модель, тому візьму для примірки. А цей светр від бренду Peruzzi. Це ірландська марка жіночого одягу, яка виготовляється в Італії. Одяг відрізняється витонченими силуетами та чудовими матеріалами, що підходять для жінок, які цінують комфорт і стиль водночасно. Сподобались джинси від Esprit, дуже щільний денім, гарний колір, хоча зараз мам джинси йдуть на спад своєї популярності. Цей канадський бренд заснований у 2002 році, відомий своїм поєднанням класики і сучасного мінімалізму, пропонуючи елегантний і комфортний одяг для жінок, акцентує увагу на високоякісних тканинах та універсальних фасонах, які легко адаптуються до різних стилів і подій. Це також канадський бренд взуття, який робить кроки до сталого виробництва, використовуючи екологічні матеріали в деяких своїх колекціях. Яскраве червоне худі від Guess виглядає як нове.
Burton – це відомий американський бренд, який спеціалізується на сноубордах, одязі для зимових видів спорту та аксесуарах. Бренд підтримує сноубордистів по всьому світу та часто співпрацює з професіональними спортсменами. Сірі спортивні штани від Tommy Hilfiger доволі актуального крою. А ці штани пряміком з 2000-х, хоча зараз такий стиль знов набуває популярності. Це американський бренд, який створює затишний домашній одяг. Були деякі хутряні вироби, але так, щоб щось зачепило, то ні. Хоча все частіше починаю думати про те, а не купити б мені в секонді якусь шубу. Але це необхідно було робити хоча б пару місяців назад, коли були більш-менш якісні варіанти. Може, серед вас є знавці хутра і хтось підскаже, що це за звір такий? Тому що я в цьому не розбираюсь від слова зовсім. Сьогодні цілий день пориває на дощ, тому я в більш комфортному одязі. І це мій кошик з речами для примірки. Сподобалось пальто своїм складом і кольорами, але модель доволі не актуальна, тому не зовсім мені сподобалась в примірці. А ось светр від H&M дуже сподобався, мені саме такого не вистачало у гардеробі. Вкорочений вовняний светр від Uniqlo дуже сподобався, але потім я знайшла на ньому пляму. Цей светр на блискавці з кашеміру, але не було ніяких міркувань, тому брати не стала. Шовкова водолазка, хоч і написано, що розмір М, була занадто велика на мене, це явно розмір LXL. І ще в примірці дві вовняні водолазки від Uniqlo. А це моя найвдаліша знахідка цього дня. Вовняна максі спідниця у клітинку. Давно таку шукала для себе.
Мені дуже сподобалось, а вам як? А костюм виявився завеликий на мене, але я вважаю, як офісний варіант, чому би ні? Шляпка була з поліестра, тому розглядати для себе її не стала. А ще знайшла такі угі. Ну, не мій стиль і виявились замалі на мене. А ще хотіла вибрати шарф для себе, але так і не змогла зупинитись ні на якому варіанті. Хоча ось зараз дивлюсь цією курткою, мені дуже подобається. Не знаю нащо, але ще приміряла такий тренч з плечиками. Ну, таке собі. Ця сумка-рюкзак була з вставками із натуральної шкіри і виконана доволі якісно, але так і не зрозуміла, як його носити, тому що оці шлейки знаходились збоку. І коли одягаєш, він дуже некрасиво зминається. Ще я в пошуках гарної структурованої червоної сумки. Цю, звісно, не завадило підфарбувати, але я заморочуватись цим не хочу. І це я вже забігла в інший секонд-хенд, але там нічого так і не знайшла. Тому на сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Bye!